Як обрізати смородину після плодоношення? Починаємо з санітарної обрізки. Видаляємо всі слабкі, хворі та зламані гілки. Якщо ж бачите гілку, на якій масово сохне листя, обрізайте її. Ймовірно, на ній оселилася скляниця. Далі переходимо до формувальної обрізки. Видаляємо гілки, що лежать на землі. Вони загущують кущ і майже не дають урожаю. Нам важливо сформувати кущ так, щоб усі основні гілки росли догори. У результаті має залишитися п'ятнадцять-двадцять гілок різного віку. Однорічні, дворічні, трирічні та максимум чотирирічні. Гілки старші за чотири роки варто вирізати повністю. Вони вже не дають такого якісного врожаю. Разом із ним видаляємо і зайву молоду поросль. Особливо ту, що росте всередину або стелиться до землі. Після обрізки обов'язково проводжу обробку від хвороб та шкідників. Використовую мобіль плюс турбопресто проактив. Підписуйтесь, у нас багато корисного про сад та город.